Ангела Меркель працювала на посаді федерального канцлера Німеччини з дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцять першого року, і багато хто вважав її взірцем сучасного політика та непохитною антикризовою менеджеркою Європи, яка провела Німеччину та Європейський Союз через одні з найбурхливіших часів двадцять першого століття. Водночас її лідерство залишило після себе неоднозначну спадщину, позначену вразливостями та стратегічними прорахунками і втраченими можливостями. Популярність Ангели Меркель трималася на шести ключових рисах її лідерства. Перше. Вміле подолання кризи з холодною головою. Меркель заробила репутацію неофіційного лідера Європи під час таких криз, як боргова криза в Єврозоні, наплив біженців у дві тисячі п'ятнадцятому році та глобальна пандемія ковід дев'ятнадцять. Її прагматичні і виважені рішення часто забезпечували стабільність у моменти невизначеності. Під час кризи Єврозони, зокрема, вона очолила розробку пакетів фінансової допомоги на сотні мільярдів євро, запобігши економічному колапсу у таких країнах, як Греція та Іспанія. Попри іноді повільний темп ухвалення рішень, саме її обережний підхід вселяв у людей впевненість у здатності долати складні виклики. Друге. Ікона довіри та стабільності. Уміння Меркель викликати довіру було неперевершеним. Вона регулярно очолювала рейтинги схвалення і уособлювала надійність у світі, що кишить політичною нестабільністю. На відміну від багатьох лідерів, Меркель уникала гучної риторики і віддавала перевагу практичному, без надмірностей підходу. Її освіта фізика лише підсилювала репутацію лідерки, яка керується фактами і розумом, що виявилося вкрай важливим під час пандемії ковід дев'ятнадцять, коли наукові рішення були дуже важливими. Третє. Прагматизм і політичний компроміс. Унікальна здатність Меркель знаходити спільну мову в суперечливих питаннях зміцнила її репутацію майстерної перемовниці. Від посередництва у суперечках в межах Євросоюзу до врегулювання внутрішніх дебатів щодо відновлювальної енергії та імміграції, її вміння балансувати між конкуруючими інтересами стало її візитівкою. Компроміси під час міграційної кризи, зокрема спірна угода з Туреччиною про скорочення потоку мігрантів до Європи, ілюструють цей підхід. Четверте. Прихильниця європейської єдності. За часів, коли популізм і націоналізм загрожували згуртованості Євросоюзу, Меркель стала оплотом єдності. Її роль у переговорах щодо Брекзиту і рішуча позиція проти російської агресії в Україні підкреслюють відданість європейській солідарності. Вона відіграла значну роль у посередництві домовленості про фінансову допомогу, які підтримували крихку економічну і політичну стабільність Європейського Союзу.
П'яте. Лідерка скромності. Скромний стиль життя та стримана манера поведінки Меркель глибоко відгукувалися німцям. Уникаючи розкоші, вона дотримувалася простоти, що відповідала німецькому етосу поміркованості й сумлінної праці. Відсутність особистих скандалів і зосередженість на державному управлінні, а не на створенні власного іміджу, додатково посилювали її авторитет. Шосте. Економічна опікунка Німеччини. За правління Меркель Німеччина ще більше зміцнила свій статус економічного лідера Європи. У період із дві тисячі п'ятого до дві тисячі двадцятого року німецька економіка зростала стабільно, а рівень безробіття знизився з одинадцяти відсотків до менш ніж чотирьох відсотків. Цей добробут підживлював її популярність в Україні та ще більше посилював вплив Німеччини в Європейському Союзі. Попри ці вражаючі досягнення, політика Меркель заклала основу для довгострокових системних проблем Німеччини та Європейського Союзу в цілому. Перше. Ризиковані кроки в енергетиці. Рішення Меркель відмовитись від ядерної енергетики після катастрофи на Фукусімі у дві тисячі одинадцятому році мало неочікувані наслідки. Хоча його мотивували екологічні міркування, цей перехід зробив Німеччину залежною від вугілля та російського газу, що підірвало її кліматичні цілі та енергетичну незалежність. У дві тисячі двадцять першому році майже сорок відсотків енергетики Німеччини досі базувалась на викопному паливі, причому понад половина імпорту газу надходила з Росії. Вразливість, що виявилася під час російського вторгнення в Україну, критичною. Друге. Посилення енергетичних зв'язків з Росією. Такі проєкти, як «Північний потік два», стали символами стратегічних прорахунків Ангели Меркель. Критики стверджували, що ці ініціативи посилили вплив Росії, водночас послаблюючи колективну енергетичну безпеку Європи, а наслідки цього рішення виразно далися в знаки у дві тисячі двадцять другому році. Я пам'ятаю, як багато разів мій колега Віктор Іванович Вовк переконував колег в Бундестазі, що «Північний потік два» аж ніяк не є комерційним економічним проєктом, а є великим політичним, навіть геополітичним прорахунком. Третє. Втрачені можливості модернізації. Попри свою економічну могутність, Німеччина за Меркель відставала в таких критичних сферах, як цифрова інфраструктура, технологічні інновації та витрати на оборону. До дві тисячі двадцятого року Німеччина посідала дванадцяте місце в Євросоюзі за рівнем широкосмугового доступу до інтернету. Це приголомшливий показник для країни в серці Європи.
Прихильність Меркель до фінансового консерватизму, втілена у політиці так званого чорного нуля, відсутність бюджетного дефіциту, призвела до хронічного недофінансування ключових секторів економіки. Четверте. Криза біженців і політичні наслідки. Політика відкритих дверей Меркель під час кризи біженців дві тисячі п'ятнадцятого року продемонструвала її гуманітарні цінності, проте мала політичну ціну. Прийом понад мільйона біженців сприяв зростанню популярності правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини», що призвело до політичної поляризації та навантаження на державні ресурси. Солідарність у межах Євросоюзу також похитнулася, адже такі країни, як Угорщина і Польща, опиралися планам перерозподілу біженців. П'яте. Економічні інтереси понад демократичні цінності. Зосередженість Меркель на економічних інтересах Німеччини іноді переважала її прагнення до захисту демократичних принципів. Вона підтримувала міцні торгівельні зв'язки з авторитарними режимами, зокрема з Китаєм, і водночас була поблажливою до автократичних лідерів всередині Євросоюзу, аби зберегти єдність. Критики охрестили цей підхід меркантилізмом, стверджуючи, що він підірвав моральний авторитет Європи. Шосте. Недоліки меркелінгу. Схильність Меркель відкладати ухвалення важливих рішень до загострення криз стала причиною критики за нерішучість. Під час боргової кризи в Єврозоні, наприклад, її наполягання на жорстких заходах економії тільки посилило економічні труднощі в таких країнах, як Греція, і посилило розкол між північчю та півднем Європейського Союзу. Сьоме. Ослаблення політичних основ. Застосовуючи центристський підхід і зосереджуючись на конкретних питаннях, Меркель розмила ідеологічні межі і послабила виразну ідентичність своєї партії. Це створило вакуум, внаслідок чого політичний ландшафт Німеччини став більш роздробленим, що добре показав занепад її Християнсько-демократичного союзу Ха Де Ес після відходу Меркель. Каденція Ангели Меркель на посаді канцлера ймовірно запам'ятається ефективним управлінням і особистою порядністю, однак ці якості зрештою не компенсували значних стратегічних прорахунків. Її прагматизм, хоч і результативний в подоланні короткострокових криз, часто заважав вирішенню довгострокових викликів. Небажання Меркель модернізувати Німеччину, залежність від російської енергетики, недофінансування критичних індустрій, таких як цифрову інфраструктуру і оборони, залишили країну непідготовленою до майбутніх викликів і жорсткої глобальної конкуренції. Її обережний відкладальний стиль, який отримав назву «Меркелінг», не усував проблеми, а накопичував їх, підвищуючи вразливість Німеччини за різними напрямами. Крім того, пріоритет німецьких економічних інтересів послабив моральну і політичну згуртованість Євросоюзу, підірвавши довіру до його спільних цінностей.
Рішення Меркель від посилення зв'язків з автократичними режимами до непослідовної політики в сфері міграції залишили тінь на її спадщині. Зрештою, спокійний характер і виваженість Меркель не можуть виправдати її стратегічну короткозорість, що й надалі буде переслідувати Німеччину та Євросоюз після її відходу. Друзі, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і підтримайте нас на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації для вас.